Усім привіт! Ви на каналі Алки Огородниці. Для тих, хто тут в мене вперше, я хочу сказати, що я огородниця, тому що зовсім не огородниця, тому що я тільки другий рік як себе пробую в тому, щоб саджати якісь а, овочі, фрукти, доглядати за територією. І а, веду про це тут мій блог Алки Огородниці. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво спостерігати за моїми пробами, бо досвіду я зовсім нема, не маю. І ставте хоча б лайки моєму врожаю і моїм зусиллям. <laughs> Буду вдячна за вашу підтримку, за поради. От, і хочу вам зараз показати, в якому стані моя овочева грядка. Сьогодні двадцять перше вересня. В стані вона занедбаному, тому що я за нею вже давно не доглядаю. Я її вже особливо не поливаю, тому що де-не-де якісь дощі випадають, тому я ну, не приділяю достатньої уваги поливу. Та і е, залишків е, помідорів і огірків в мене вже майже нема, але що я хочу сказати, що воно все продовжує родити. І я назбираю на салат зараз добрячий врожай. Тож покажу вам зараз. А сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу тут зафіксувати момент, як виглядає на сьогоднішній день мій, <laughs> моя грядочка з помідорками і огірками. Я вже якось давно її і не поливаю, чесно кажучи, і не доглядаю, і не пасинкую. А, і... Але на диво, на диво, огірки продовжують е, родити, а помідорки продовжують червоніти, і врожай до сих пір ми маємо. Е, потрошку, потрошку на салатик, до сніданочку або на обідик. На родину вистачає. І, до речі, дуже все смачне. І на наступний рік я роблю висновки, що, можливо, я буду ще всередині літа досаджувати нові огірки, от, щоб, можливо, ще там до кінця вересня воно більше родило. Зараз хочу показати вам детальніше. Отож, огірочки. Дещо посохло, в мене ніяк не дійдуть. Дещо я вже вирвала, дещо посохло, я ніяк, ось це, наприклад, ну це треба просто видалити звідси. А дещо, хочу вам сказати, дещо, дещо ще нормально так родить. Наприклад, ось, добрий день, прекрасний огірочок. Так, ми його до столу. Ось, дивіться, який гарненький, гарнюнький. Так, що там у нас ще? Ось тут внизу. Ой, палець.
Внизу такий товстенький, гарненький. Так, давайте з цього боку зайдемо, подивимося. Тут я бачила, ага, ось, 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 а, ой, не пускає. Ось тут це не пускає мене. А ну зараз. Ось. Продовжую, продовжую збирати мега врожай. <laughs> Остатки розкоші, як то кажуть, залишки, залишки розкоші. Ще огірочок. Так, ну і, ну і, ну і. Ага! Ось які гарненькі, дивіться. Ось які. Ага, як же ж тебе дістати? Як же ж тебе дістати? А, а, який гарненький. От. Потрошку, потрошку, але погодьтеся, до столу маємо. А, ще знайшла. Ще знайшла. Ще знайшла. А, і вон ще один, але хай трошки ще підросте. Ну і насправді ще є, ще є огірочки, які а, через пару днів ще поспіють. Тому оце хай залишається, воно мені ще дає свої, продовжує дава-, родити і давати свої плоди. Далі, як виглядають помідорчики. Помідорчики. В мене ось тут трапилась біда, порвалася від навантаження ця штучка, тому в мене зараз така підпорочки кривенькі, але тим не менше. Дивіться. Дивіться, які прекрасні черіки. Саджаю я високорослі черіки. Після досвіду минулого року я зрозуміла, що черіки для нас це найкращий оптимальний варіант. Тому що грядочка в мене невелика, тому помідорки я сажаю на, на ній високорослі а, і маленькі, тому що вони швидше поспівають. Маленькі помідорчики швидше поспівають, або великі достатньо довго а, стоять зелені, і поки вони поспіють, коротше, їх ще вони можуть, і їх ще можуть хтось там під'їсти, бо у нас тут зах-, е, захажують коти сусідні. Ось такі сливки жовті, симпатичні, смачні. Ось. Жовті черіки дуже-дуже-дуже прикольні, смачні. Я, до речі, от вчора буквально вирішила спробувати перший раз сама заготувати насіння. Сама заготувати насіння. Тому вчора в мене дві помідорки пішли на насіння. Сюди перенесу. От. Тож дивіться, ой, ось це щось, щось погане з помідорками трапилося. Хтось їх або поїв, або якась хвороба. От є ще такого плану у мене, такого плану.
Наступного року буду дивитися, передивлятися свої відео, який в мене був врожай цього року. Ось ці такі типу баклажановидні помідорки. М-м-м. Саджала я ще базилік, от, але якось він мені дуже швидко надоїв, і я майже ним не користувалася. І висить він. Так, а ще от хочу окремим відео показати ось цей помідор. Він дуже-дуже-дуже довгий. Зараз. У мене тут е, просто помідор-гігант. Ось дерево, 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 дерево. Ось воно пішло, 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 пішло. А! І я давно дуже, як бачите, не обривала тут пасинки. Тут ще пасинки. Сьогодні двадцять перше вересня, а він ще пасинкується і хоче розмножатися. Просто якісь, я не знаю, якщо ось цей помідор насправді витягнути вгору, він, напевно, ось так аж до, до верху забора буде. Не знаю. Не знаю, скільки метрів. Напевно, метри чотири точно буде. Ось такий помідор виростила Алка Огородниця. <laughs> Ставте лайки, будь ласка. Тож, ось такий врожайчик сьогодні я зібрала двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В мене ще є цибулька. А, зараз зірву, напевно, на салатик разом з вами. Цибулька ця м, багаторічна. Я її висаджувала м, з насіння. А, не з луковиць, а з насіння. Цибулька батун, здається, називається. Цибулька семирічка її ще називають. От. І е, по ідеї, по ідеї, вона мені ще на наступний рік гарно буде родити і, і ще потім також буде гарно родити. Дуже зручно, що не треба кожен рік оце висаджувати по новій, бо я це не дуже полюбляю. Ось. Ну що, пішла робити я салат? Поки пішла робити салат, помітила, дивіться, оці от огірки, я не знаю, отак дивишся, дивишся, начебто ні, вже, вже всі зірвала, <laughs> а потім хоп, і бачиш, що ти такий величезний і не помітила. Як вони так ховаються? Ви на каналі Алки Огородниці і її запашного і корисного врожаю. Підписуйтесь, ставте лайки і усім гарного врожаю, гарного настрою, миру в нашій прекрасній Україні і родючості, і злагоди на нашій родючій землі. Пока!